Ісламська держава Іраку та Леванту або ІДІЛ. Саме ця терористична організація тепер агітує і практично вербує українців. Буквально день тому весь світ був шокований масовим розстрілом Л Г Б Т-спільноти в американському клубі. А вже сьогодні страшна абревіатура з'явилася і в Україні. У Рівному на залізничному вокзалі невідомі роздавали ось такі листівки із закликом вступати в лави ісламістів. Тепер агітаторів шукають співробітники С Б У та Національної поліції.
Хочемо звернутися до людей, які, можливо, стали свідками, що такі листівки розповсюджувалися на залізничних чи автовокзалах, і або вони отримали таку листівку. Нехай обов'язково звернуться в С Б У або в Національну поліцію.
Охочим вступити в лави ІДІЛ обіцяють зарплату у двадцять вісім тисяч гривень на місяць, вчетверо більше, аніж сьогодні отримують, наприклад, українські військові. Утім, жоден з телефонів, вказаних у листівці, не відповідає.
Абонент временно недоступен. Пожалуйста, позвоните позднее.
Безпосередніх агітаторів ІДІЛ на залізничному вокзалі ніхто не бачив, ані працівники, ані навіть місцеві таксисти, які зазвичай знають все, що тут відбувається.
Ні, нічого не чув. Абсолютно.
Пересічні містяни вважають, що історія з листівками чийсь невдалий жарт. У те, що в Рівному з'явилися члени або прихильники ІДІЛ, вірити просто не хочуть.
Я думаю, що це все якби якісь вигадки, тобто це щось несерйозне. Тому що, ну, повірити в те, що такі гроші пропонують за те, що просто вступити, якби для мене це якийсь нонсенс. Якби мені запропонували особисто, сказав би, що це якась шутка. Тобто я б таке точно не повірив би і точно не вступав би.
Я думаю, що жарт, тому що я не думаю, що тут би хтось погод... ну, м, погодився роздавати листівки, бо це, ну, його не забрали.
Жодного з агітаторів ІДІЛ правоохоронці поки ще не затримали і просять про допомогу очевидців, а також закликають надзвичайно обережно ставитися до закликів вступати до лав радикальних ісламістів, адже добром, попереджають в С Б У, це не закінчиться.
Я хочу також звернути увагу громадян на те, що не гоніться за довгим рублем, звертайте увагу на те, що до чого вас закликають, оскільки, окрім того, що ви можете втратити життя, ви також можете притягуватись до кримінальної відповідальності за найманство або участь в терористичній організації.